Друзі, усім доброго дня! Вирвався я на рибу, на спінінг, і сьогодні хочу попробувати воблери. Для цього я взяв аж дві вудки. <clears throat> Ну, перше, це у нас е, Stinger е, Twitch. Це у нас від флагмана, від, від флагмана бюджетник. Е, що у нас тут? Від семи до двадцяти восьми грамів. Ось такий от він не коротенький. Тут, до речі, скільки у нас він? два двадцять дев'ять метра. І, в принципі, котушечка у мене стоїть Thunder Max три тисячі, це теж бюджетний варіант. Е, моделька вже стара катушка, але, в принципі, вона, ну, як на ці гроші, то нормально. Хоча, ну, бороду трохи дає при закиді. Ось. А так, в принципі, катушка нормальна. І, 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 і будемо пробувати воблери. Поставив зараз я карася, але я зараз його зміню, скоріш за все. Хочу з іншого почати. Це перша вудка. Друга, це наш вже знайомий блубердік. Ось е- ультралайтовий. І на нього я хочу поставити. Також у мене є чотири-три грами воблерочки маленькі кренки. <clears throat> Ось такий від флагмана Ariata Minnow. Зараз ближче покажу. Ну, це перший, який я от поставлю, а далі, а далі, а далі будемо міняти і буду показувати інші. Коробочка у мене тут трошки воблерків є, я потім також покажу, які. Так, що у мене є з собою? Є з собою ось такий ось також воблерочок, це флекс від флагмана. дев'ять грамів, якщо не помиляюсь, дев'ять і п'ять. Ось на окунця. Дуоріаліс. Це зрозуміло, що це. Цей воблер тут просто лежить для виду, на нього ніхто не ловить. Так. <clears throat> Це на рудру у нас копія від флагмана. Ну, щось схоже. Непоганий такий колір. Onyx Minnow сто двадцять вісім S P. двадцять один грам. Так, це флагман, щось типу на карася схоже, але не карась. Такий цікавий. Це також флагман, і це у нас Hellcat, да, Hellcat, якщо я не помиляюсь, сто десятий. Непоганий також воблерочок. Так, з цієї сторони що? Сюди зразу ложу карася.
Ось такий у нас є. Ось також це флагман. Багато в мене флагмана. Бусі. Чи босі. Босі. Ось так. Це у нас на півтора метра всього заглиблення. сто десятий. І ось такий у нас також босі. Але це у нас уже еф ді ар. Це більш велике, більше заглиблення. І такий він, бачите, цікавий, довговатий. Так, а спробувати я сьогодні хочу ось на цей спочатку. Для початку. Цей сто десятий також воблер. Це у нас е, Rubber Minnow сто десятий ес пі. М, прикольний. Він у мене вже працював. Ну, не цей іменно, а іменно цей колір такий же самий від флагмана, той ж моделі. Він, я знаю, що він працює в цій місцевості. Е, і це важливо. Якщо ті в мене ще так сяк тут, були покльовки, ну, ну там на карася ловив, це зрозуміло. Там деякі взагалі ще не пробував. Е, а ось цей точно знаю, що робочий, з нього і почну. Ось так от. Хочу почати, хочу почати я з нашого малесенького флекса. От, міношка. Пробувати ось тут окунця виманить. Там буде видно. А, це ультралайтик класно передає. Зацепили вже травичку. Його коливання. Так. Що у нас сьогодні останній день квітня. Вже з цим аномальною спекою річка заростає травою, капець. Водоростями. Дуже, дуже, дуже швидко. Продираю я через траву, блін, під берегом. Взагалі окунець у нас... Йома, я зараз ще на, на, де, на дерево, це буде печалька. Давай. На те дерево, бляха-муха.
Оце буде печаль, якщо я зараз там його... Ні, продер. Фух. Тут цікаво тим, що окунь в тому році стояв і весною, і осінню тако ближче до цього дерева, але закинути важко, ви розумієте, чому влітає шнур, блін, на дерево моментально. Хоч і вітер не в ту сторону, але все рівно якось так виходить, що ти потім стягуєш його з дерева. Блін, все в траві. Все в траві. Спробую зараз з цієї сторони. За вітром подалі летить, звісно. Угу. Так, друзі, щось є в нас. Щось є на маленький воблірочок. І тягне добре, щучка, скоріш за все. Да-да-да, така непоганенька. Ой-ой-ой, хороша. Хороша, хороша. Дивіться, яка. Це що робить? Зараз откусить мені. Ні, нормально зацепилась. Нормально зацепилась. Іди сюди, мала. Опа! Ну ось. Дивіться, друзі, як від флагмана працює воблірочок. Бачите? Яка чудова щупакаброчка у нас взяла. Ну просто кайф. Дивіться, як заїла. Зараз покажу. Краще. О. Тих, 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 тих. Зважимо зараз і подивимось. Не дається. Тихо, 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 мала. О, дивіться, як заїла воблірочка. Щоб ви розуміли, шнурок у нас тут стоїть е, Яматоя нуль нуль два. Е, і цей, боже, флюрик. Я ж переживався, флюрик у нас стоїть тут також геть маленький, щось там. Блін, не хочу брехати, але дуже тоненький. Так, треба якось виняти мені. А тепер будемо дивитися, що воно за щука, скільки важить і тому подібне. Так.
Дивіться, друзі. п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів, п'ять з половиною ось така от щучка. І хочу ще включити, зважити. І важимо, друзі, нашу щупакабру. Ось кіло триста сімдесят п'ять. Ну, така от. Прикольненька. От, ох, елки. Сильно, конечно, рибина. Кайф, правда? Ну що, починаємо далі. Пробуємо, вірніше, далі. Бачите, я кажу, окуня поганяємо. Отакий от малесенький двохграмовий воблерочок, бачите, а бере щука почти полторуха. Залікова. Залікова щука п'ятдесят шість сантиметрів. Щось є, друзі, мені здається, чи це щось є. Та-да-да. Скоріше за все, окунець. Бачимо. А, ні. <laughs> Ось такий от. Хапанув. О! <laughs> Малюк. Малючок. Судачок. Бачите, як заїв. Щас. Опа. Щас ми його відпустимо. Такий гарнесенький, звісно, було б, щоб трошки більше було б класно, але також кайф. Так. Я щось взагалі не знаю, навіщо я брав другу вудку. Якщо тут цей воблерок, бляха-муха, рибу розриває. Чи буду я <laughs> взагалі на ту пробувати? Буду, звісно, але прикольно, звісно, половити і на цей. Особливо тоді, коли клювання йдуть. Перейшов я далі. Стояв там. В той стороні я прийшов. Двигаюсь туди, в принципі. Отак от. Там хочу ще спробувати. І почну тут з більшого воблерочка нашого вже сто десятого.
Ним. Тут вітер і тим кренком, звісно, малесеньким буде проблематично кидати. Там якось я стояв в затишку, а тут відкрита місцевість така. Так, цепив вже щось. Ось такий він блискучий на сонці. Повільно тонучий це у нас воблерочок. Трошки дамо йому часу утонуть. Ще то під вечір трохи повинно стихати вітер трохи, але щось він. Я там стояв, думав, що він стих, а він, оказується, просто туди не доходив. Якось тут більше дує. Друзі, знову беру блубердик, тому що, блін, часу не так багато залишилось. Сонце сідає і, в принципі, я не спію просто перепробувати їх багато. Тому будемо впиратись поки в ці два. Там ще, може, зміню якісь. А цей то я і змінювати не буду, він вже показав, що він працює. Зараз ще цим трошки тут обкидаю. Йдемо далі. Блін, тут проти вітру, звісно, кидати. Але там далі ніяк не станеш. Зараз спробуємо тут. Опа, є. Є, друзі. Ось і окунь. Бачите. Хе-хе, дивіться, який цікавий. О, то довговатенький такий. Хе-хе.
Худий, видно, що після нересту. Вода тепла вже зовсім. Блін, квітень місяць, вже риба віднерестилась. У нас уже карась віднерестився, щоб ви розуміли. Терся, бляха, неділю назад по... тут везде. О, тормозим трошки. Був невеличкий тичочок. Не доїдає, да? Може, то був якийсь... Оп-оп-оп-оп, є-є-є. Хе-хе, знов судак, друзі. Хе-хе. Знов судачара. Це вже крупніший. Бачите, як бахнув, бліна, бородою вже. Ну, фокусуйся. О! Ось так от. Зараз ми його гарнесенько. Оп-оп-оп-оп, блін. Тихенько, малий, ну. Не дає нам. Зараз відпущу, ну чого ти? Ще більше заїв. А ну його в баню, друзі. Як його? Зараз тако. Спочатку один треба якось. Щас. Дуже тяжко він тріпихається і. О, все, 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 тікай, тікай, тікай. Тікай, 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 тікай. Все, тікай. Так, треба я руки помити в цій водиці. Вона і грязна, але. Блін, де мій? А рюкзак аж там з цією. Не хочу йти за ним. Так. Перепуталось тут все. Це таки, напевно, він за мною йшов. Тоді один ударчик був, бачите? І другий він уже прибив добре. Та йолки-палки, ще запутався тут. Так, йдемо далі. Тут більш нічого не хоче. Аби тут не впасти, йолки-палки, ця вже лодка така гнила. Я тут по краю. Опа! Є.
Так, клювань зовсім, друзі, немає, нічого. Не знаю. Напевно, сонце сіло і риба десь втекла. Не хоче, коротше, клювати. Буду я потрошки завершувати. Ось наш сьогоднішній вбивця, який зловив три види риби. Ну, а так, в принципі, мені сподобалась рибалка. Це така невеличка вечірня сесія. Зловили все, що хотіли. Правда, хотілося трошки більше, хотілося, щоб ще й на ту вудочку щось клюнуло. Але вже і так, в принципі, нормально. Все і зразу не буває. Тому так. Дякую, що дивились, що додивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім гарної, гарного дня, гарного вечора, коли дивиться. До побачення.